Вітаю всіх сьогодні з чудовим нашим днем вишиванки. Я переконана, що те розмаїття кольорів, барв, стилів, узорів, яке ми сьогодні бачимо довкола себе, воно свідчить про не тільки глибинну нашу історію, а і про наш е, такий життєствердний і оптимістичний дух. Це те, що ми привносимо з собою разом з своїм приходом до Європи, до великої сім'ї європейських народів. Ми пробували в Верховній Раді сьогодні спільно з парламентарями і спільно з нашими друзями з громадянського суспільства провести День Європи. Нам дещо вдалося, деякі законопроекти були проголосовані Верховною Радою у першому читанні, але деякі, на жаль, були відхилені. Це означає, що нам і далі ще більше, і активніше, і наполегливіше потрібно працювати. Працювати всім разом, пояснюючи, переконуючи, шукаючи додаткові аргументи і сподіваючись на позитивний результат.